13 вересня 1788 року New York став першою столицею Сполучених Штатів Америки. І хоча статус головного міста країни Велике Яблуко протримало недовго, цей мегаполіс досі для всіх є центром штатів. А говорячи про сферу мистецтва, то й без перебільшень усього світу. Місто, яке може зробити вас за короткий час зіркою, а може зламати усі ваші мрії. Місто, де починалась кар'єра тисяч великих акторів, художників, музикантів. Про New York багато писали, знімали та говорили. А от про тих, хто наважився співати, сьогодні у Гутен Морген. Де, як не у New York, зароджувався хіп-хоп. Легендарні квартали Бронксу, батьківщина емсіїнгу, брейку та репу. Атмосфера цих районів наповнені сотні альбомів майстрів хіп-хопу нашого часу. А от Jay-Z з Алішія Кіс згадали все нью-йоркське від жовтих таксі до улюблених фастфудів у пісні «Empire State of Mind». Від хіп-хопу до денс-панку. Нью-йоркський бенд LCD Sound System теж присвятив трек улюбленому місту – ліричну баладу з назвою «New York, I Love You». До речі, саме цією композицією минулої весни у Madison Square Garden гурт закінчив останній концерт у своїй історії. New York – це велика суміш мов, народів, культур. Місто, де кращої долі шукають тисячі іноземців з різних куточків світу. А от як себе почуває типовий британець у NY, описав Стінг у пісні «Englishman in New York». Мобі, який неодноразово у своїх інтерв'ю освічувався у коханні своєму місту, просто не міг оминути цієї теми у власній творчості. Так, електронщик написав пісню «New York, New York», на яку потім відзняв доволі позитивний відеоряд.
Baby, won't you take me there? Make it like you really care. I am feeling good up there. Just keep the diamonds.
Усім відома історія про нікому невідому дівчинку з великою мрією та двадцяткою баксів у кишені. Так, колись юна Мадонна починала свій шлях, приїхавши до New York. І вже кілька десятків років по тому відіграла сотні масштабних шоу у найбільших мегаполісах світу, презентуючи публіці композицію «I Love New York».
New York, I love New York.